Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Факт, пише Павло Нос. Звільнення 18 генералів на чолі з головнокомандувачем Залужним неминуче допомогло окупантам, адже нове військове керівництво мало витрачати час, щоб увійти в курс справи на нових посадах. Нерозумно було проводити перезавантаження напередодні виборів Путіна 17 березня, коли всі очікували посилення російського наступу. Безумовно, призначено бойових генералів, які мають досвід, однак у більш спокійні часи вони мали більше часу для того, щоб увійти в курс справи. Після того, як США загальмувало питання виділення Україні фінансової та оборонної допомоги та після звільнення Валерія Залужного з посади головнокомандувача ЗСУ, Росія активувала напрямки наступу Авдіївський, Мар'їнський, Роботинський, Кремінський і Бахмутський. Також, на моє глибоке переконання, на активізацію наступу РФ впливає і зміна зовнішньополітичної риторики та зміщення акцентів ОП. Питання членства в НАТО стає другорядним, натомість нам пропонують укладання непрактичних безпекових угод. І маємо слабкість, чим і користується ворог. Щодо зміни головнокомандувача питання не в Сирському, ні, питання в ОП, втрачена система стримування та противаг. Але ніщо не має нас, цивільних та армію, в першу чергу деморалізувати. Війна. Путін заявив, що РФ готова до діалогу щодо українського врегулювання. На його думку, питання лише в тому, чи хоче цього Київ. Судячи з тенденцій останніх днів, ОП готова, але є два великих але – нація та армія. Котли – наше все, пише волонтер Олександр Ружнанський. І це без знаку питання, бо це сумна реальність від нашого геніального військового керівництва, різного керівництва, але єдиного у своїй вражаючій здібності заганяти ЗСУ в котли, вихід з яких ставав можливим лише з втратою територій, або які закінчувалися полоном наших вояків. Давайте згадаємо: Ізварине, Іловайськ, Дебальцеве, Маріуполь, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Соледар, Бахмут, ну і Авдіївка сьогодні, можливо, щось забув. 23 січня минулого року, коли москальня почала обходити Бахмут, я зробив допис на своєму ТГ-каналі, де був такий абзац. Тепер і Бахмут, судячи по мапі, підари охоплюють з боків. Ну, бля, скільки можна одне і те ж. Це така непереможна для наших генералів тактика русні? Чи це свідомі зрадницькі дії когось з нашого військового керівництва, аби потім сказати, ну типу, ось бачите, місто в оточенні, треба його залишати, а що змінилося за рік? Чому у нас вся концепція захисту якогось важливого чи не дуже району бойових дій зводиться лише до тупого протистояння по лінії найбільшого тиску москальні? А вдарити по ворожих флангах вже ніяк. Треба обов'язково завести третю ОШБР вже у існуючий котел, а не задіяти її на інших напрямках в даному секторі. Ну, маразм якийсь, трошки з минулого, а мабуть, вже не залишилося людей, які не розуміють, що у 2015 році Дебальцево було зрадницьки здано оркам за рішенням Порошенка і з участі тодішнього військового керівництва ЗСУ. Але питання не тільки в свідомо зрадницьких діях військового командування в обличчі Сирського і КО в районі самого Дебальцева. Вже навесні 15-го року після втрати Дебальцева я мав змогу багато спілкуватися з офіцерами і солдатами, які були учасниками таких подій. Крім того, я тоді по службі пересувався якраз на Донецькому напрямку зони АТО і дещо бачив на власні очі. Так ось, один момент, який тоді мене неприємно вразив, вганяв логічний ступор, а згодом і змусив замислитися над тим, що відбувається свідома здача території України.
Справа в тому, що під час важких боїв за Дебальцеве ми могли без особливих зусиль взяти Горлівку, бо майже всі боєздатні підрозділи орків були перекинуті з Горлівки на посилення своїх сил під Дебальцеве. В той же час біля Горлівки у нас знаходилося багато військових підрозділів, які тупо стояли перед майже пустим від ворожих військ містом і навіть не рипнулися в бік ворога, якщо не для звільнення самої Горлівки, то хоча б для відволікання орківських військ від Дебальцева, але нічого, нуль боєзіткнень на цій ділянці фронту. Таке враження, що дирівці з московитами були проінформовані і впевнені на 100%, що Горлівку наші чіпати не будуть у разі зняття звідти орківських військ на Дебальцево. Хоча це насправді не враження, а логічний висновок. Зараз, звісно, ситуація для нас набагато гірша, бо московня практично не залишила слабких ділянок фронту, але тупа тактика боїв лоб в лоб з ворогом, переважаючим у кількості особового складу і техніці, слабкий захист флангів і відсутність якихось маневрів з боку ЗСУ знову залишає багато питань. Для ілюстрації дві мапи: одна минулорічна з Бахмутом, друга остання на сьогодні від Deep State з Авдіївкою. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.